А вашої суперниці не так все добре, якби їй хотілося. Образливо якось їй на сьогоднішній день і, до речі, прибігає до алкоголя. У неї всі шляхи закриваються. Почалися ті розчарування, які вона не чекала, що будуть у її житті. Знаєте, вона як в пастці зараз. Як в пастці. Ця ситуація в її житті склалася за те, що вона в минулому принесла остуду у ваше життя і забрала те, що було для вас дуже дорогим. Вас охороняє на сьогоднішній день ваш рід. Бачать, як вам тяжко. Іде послання, ви під захистом. І скоро ви ці кандали з себе тяжкі, які вам не дають рухатися, скинете. За вами, до речі, ваша суперниця спостерігає десь. Це однозначно вона, тому що принесла розруху і допомогла вам із вашою коханою людиною бути не разом. Це однозначно вона її аж жаба давить, коли вона дізнається якусь інформацію за вас. Випали карти. Ангели-охоронці говорять, що час розплати для неї настав. Пішов уже той початок, коли її почне наказувати життя. Вона думала, що тримає все під контролем і їй це безнаказано. Насправді це не так. Бумеранги б'ють тоді, коли не чекаєш. За вашою спиною вона неодноразово, дивлюсь, прокручувала якісь, знаєте, плітки, я б навіть сказала, а більше того, вона не чесним шляхом забрала людину з вашого життя. Там були ритуали проведені. Там однозначно була магія. І ви це відчували. Ви проявили силу волі і не опустились до її рівня. Ви знаєте, чоловік, який ваш колишній вже був партнер, да, для вас був коханою людиною, його скоро почне така жаба душить, коли він буде бачити, що у вашому житті краще, ніж у його. Ви для його були як талісман, і він цим користався. Він завів третю особу у стосунках. На сьогоднішній день, коли він за вас згадує, або коли в його щось запитують за вас, він скупий на емоції. Він розносив плітки в свій час, і коли зрозумів, що його розмову не підтримують ті люди, а займають вашу позицію, от він потім сердився. Вам на роду написано бути в парі. У вас це основне бажання на сьогоднішній день, і у вас скоро буде відродження. У вас в цьому році падає знайомство.